Welcome Іван з Америки. Напевно, надіємося, хтось з України їздив. Приїхала до нас сьогодні з Америки така Audi. Це у нас e-tron 22 року, і що найголовніше, це у нас Sportback. Як ви бачите, машина приїхала і вже у нас стоїть на ходу. А все чому? Тому що ми граємо майже всі повністю цілі автомобілі, потім покажемо вам пошкодження. От. Це у нас все пошкодження по автомобілі. Так само ця планка у нас приїхала, тут потрібні будуть рихтовочні роботи. Безпека по авто повністю ціла. Панорамний дах, преміум плюс комплектація, вентиляція сидінь, камери 360, безключовий і так далі.
Супер, дуже красиво.
От такого плану. Ну, подивіться на стан салону, новий автомобіль загалом, якщо говорити.
А звідки в нас клієнт?
Зі Львова. Буде
І скільки вигоди в нас на такій машинці?
порядка 4 тисяч виходить.
Супер. А виграли за скільки?
Гарно дуже. Ми її взяли трошечки дорожче за аукціону, за 26 тисяч, але тут було за що переплатити, самі бачите, мінімум роботи, за максимум задоволення.
Максимум задоволення.
Машина взагалі дуже класна. Подивіться на пневмі, яка вона висока. Дуже гарна. Ти би собі таку купила?
Так.
Я теж.